Сьогодні про таке: вбиті цивільні і зруйноване житло, наслідки російського масованого обстрілу Києва та Київської області. Контрнаступ на Сумщині. Сили оборони України звільнили Андріївку, однак російські окупанти просунулися на Донеччині. Справжні наміри Кремля. Україна має докази, що РФ готує нові військові операції на території Європи. Третя світова війна? Сполучені Штати Америки долучились до Ізраїлю і завдали ударів по іранських ядерних об'єктах. Голова МЗС Ісламської Республіки зустрівся з Путіним. Ємен заявив, що вступить у війну на боці Ірану. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. А почнемо з масованого обстрілу Києва та Київської області. Російські війська використовували ударні безпілотники, балістичні та крилаті ракети. Щонайменше восьмеро людей загинули, десятки отримали поранення. Зруйновано цілий під'їзд житлової багатоповерхівки, пошкоджені інші житлові будинки, офісні будівлі, спорткомплекс, автівки. Сили оборони України звільнили Андріївку, це в Сумській області. Про це повідомляє Deep State. А українські розвідники знищили залізничні цистерни з пальним ворога на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Про це повідомляють представники Головного управління розвідки. Водночас російські окупанти просунулися на Донеччині. За минулу добу Росія втратила щонайменше 1010 окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 12 тисяч 500 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили один російський танк, 5 бойових броньованих машин, 58 артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки. Україна наразі переважає Росію у кількості FPV-дронів на фронті. Про це сказав головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Однак, за його словами, РФ нарощує виробництво дронів на оптоволокні, де має перевагу як у кількості, так і у дальності. Є випадки, коли такі дрони долали відстань до 40 кілометрів. Україна зараз в процесі виробництва та вдосконалення таких ударних БПЛА. А ще, за словами Сирського, Росія зосередила на території України майже 700 тисяч військових для того, щоб до кінця цього літа реалізувати певні загарбницькі плани. Подробиці далі.
Росія стягнула в Україну практично 700 тисяч військових. Українська армія змінює структуру, а ЗСУ більше не стоятиме у глухій обороні. Головком Олександр Сирський напередодні поспілкувався з журналістами та зробив одразу кілька гучних заяв.
Те, що РФ готується до затяжної війни, тепер було озвучено не в теорії, а в цифрах. І так, минулого року, за підрахунками нашого генштабу, армія окупантів набрала близько 440 тисяч військових і сьогодні складає приблизно 695 тисяч осіб. При цьому Сирський зазначає, що РФ ще й набирає резерви.
Це 13 дивізій, певна кількість полків та бригад, це ще 121 тисяча. Тобто вони готуються до затяжної війни, війни на виснаження. Це їхня головна стратегія. Вони хочуть тиснути нас своїм людським ресурсом, виснажити своєю масою.
Армия действительно большая, но учитывая то, какую войну ведет российская армия сейчас, она, конечно, ну, недостаточно большая. <laughs> Ее, если вот поднимать вопрос, достаточно ли такой армии, как сейчас, чтобы победить Украину, Путину, нет, недостаточно.
При цьому завдання у росіян стоять зовсім інші, вважає головком. За це літо окупанти головним чином намагатимуться вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей, а також створити так звану буферну зону на Сумщині. Незважаючи на таке поповнення у лавах росіян, ЗСУ не просто сидітимуть в окопах і відбиватимуться. Сирський анонсував вихід наших військових із глухої оборони. Проте напрями, звісно, не розголошуються.
Що стосується наших планів і намірів, звичайно, ми не будемо залишатися просто у глухій обороні, тому що це не приносить нічого і зрештою призводить до того, що ми все одно відступаємо, втрачаємо людей і території. Тому ми поєднуємо оборонні дії з активною обороною та активними наступальними діями. Тобто там, де можливо, ми завдаємо ударів по ворогу, проводимо контратаки, наступаємо, де бачимо слабкі місця в обороні противника.
При цьому перші такі слабкі місця намітилися на Сумщині. За даними ресурсу Deep State, напередодні наші війська пішли там у наступ і відбили село Андріївка. Також Сирський нагадав, що ЗСУ все ще контролює частину Курської області, що також продовжує відтягувати на себе російські підрозділи і не дає вільно наступати на Сумському напрямку.
Українська армія контролює близько 90 квадратних кілометрів території Глушковського району Курської області РФ, і це наші упереджувальні дії у відповідь на можливий наступ противника.
Розповів також головнокомандувач і про реорганізацію в українській армії. Так, замість звичних оперативних командувань перевагу віддали армійським корпусам, і процес цей активно реалізується. За словами Сирського, такі зміни дозволять вберегти особовий склад, тобто більш раціонально використовувати наших військовослужбовців, які безпосередньо виконують бойові завдання. Крім того, створити більше дієздатних резервів, щоб мати можливість проводити активні контрнаступальні та наступальні дії.
Перша черга управлінь армійських корпусів із підрозділами забезпечення вже завершили бойове злагодження та прийняли свої смуги відповідальності і визначені комплекти військ. Надалі наступні черги. І так усі корпуси займуть свої смуги. Таким чином у нас буде завершений перехід на корпусну систему та відповідна перебудова нашої оборони.
За прогнозами військових аналітиків, така реорганізація дасть вже цього року нові можливості щодо ефективного застосування частин, відбиття російського наступу, посилення контролю над бригадами, зменшення наших втрат і збільшення втрат ворога.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це дуже мотивує. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую вам дуже. Росія примушує громадян країн Центральної Азії воювати проти України. Йдеться про тих, хто приїжджає до Росії на заробітки. Деталі у сюжеті.
Россия будет свободной.
Росія посилила мобілізацію трудових мігрантів. По всіх російських регіонах проходять рейди, ходять по квартирам, перевіряють документи. У разі відсутності даних про постановку на військовий облік чоловіків відвозять до військкоматів. У Москві пройшов жорсткий рейд за участю ОМОНу, а влада Узбекистану заявила, що подібні інциденти суперечать духу дружби між країнами. Про яку дружбу може йтися, якщо навіть Бастрикін не приховує, що слідчий комітет відловлює мігрантів, які отримали російські паспорти, щоб відправити їх в Україну на війну.
Наше военное следственное управление уполномочено мною проводить регулярные рейды по тем местам, где находятся мигранты, вместе с МВД, Росгвардией. С какой целью? Мы отлавливаем граждан Российской Федерации, которые получили гражданство иностранцы, но не встали на воинский учет, хотя обязаны это сделать. Мы отловили уже 80 тысяч вот таких граждан России, которые не то что на передовую, они в военкомат не хотят сходить, потому что вот как этот герой, их могут же послать на передовую, но этот-то пошел ради гражданства, а те нет. Значит, 80 тысяч мы отловили, поставили на воинский учет, и уже 20 тысяч молодых граждан России, которым почему-то не нравится жить в Узбекистане, Таджикистане, Киргизстане, находятся на передовой.
Насправді до Росії вони їдуть переважно на заробітки.
Робот, раскрашенный в жесть, гораздо лучше живого белкового мигранта. Никого не насилует, никого не убивает. Говорит.
Нет никаких с ним проблем. Давайте заведем робота.
Росіяни не хочуть працювати, а роботи для Росії – це щось далеке та нездійснене. Тому Z-канали публікують відео рейдів силовиків на будівництвах.
Для того, чтобы получить гражданство Российской Федерации, можно заключить контракт с Министерством обороны Российской Федерации. Заключение контракта идет от года до 5 лет. После того, как заканчивается контракт, вам дают российский паспорт.
Мета все та ж – видати повістку. Ринками та будівництвами справа тепер не обходиться. Силові структури почали використовувати дрони, щоб знаходити мігрантів. З мобілізованих мігрантів на війні формують окремі підрозділи, які потрібні на найбільш небезпечних ділянках фронту. До кінця 25-го року Москва має намір залучити до окупаційних військ ще від 300 до 400 тисяч осіб.
Росія, і нам розвідка постійно доповідає на цьому тижні, що минає, також була доповідь очільника головного управління розвідки, Росія нарощує збройні сили, які задіяні у війні проти України. Якщо півроку назад це було 570 тисяч військовослужбовців, зараз вже це 610-615 тисяч, і Росія до кінця 25-го року має намір ще мобілізувати 300-400 тисяч.
Громадяни з Центральної Азії, які приїжджають до Росії на заробітки, насильно відправляють воювати проти України. Це підтверджує Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
Трудові мігранти як гарматне м'ясо. Росія примусово вербує громадян Центральної Азії для війни проти України. Представники російської армії вводять в оману іноземців обіцянками швидкого заробітку за короткостроковими контрактами.
Хто готовий померти за громадянство Росії? Адже, за даними розвідки, більшість таких добровольців гине на війні.
Багато хто з цих людей має російські паспорти на додаток до паспортів своїх країн. Наприклад, із 21 вихідця з Казахстану лише шестеро є виключно громадянами Казахстану, решта мають паспорти Росії.
Серед нещодавно ліквідованих найманців з числа громадян Узбекистану та Таджикистану Умаров та Холбовозода – чоловіки 1984 року народження. У мігрантів із Таджикистану та Узбекистану не приймають документи на паспорт до того, як ті підпишуть контракт із Міноборони на участь у путінській СВО. Ну а шанси вижити на війні проти України мінімальні. У разі виживання на них чекає кримінальне переслідування в рідних країнах за участь у збройних формуваннях іноземної держави. Путіну та його Міноборони абсолютно неважливо, якої якості буде армія. Мігранти, боржники, безробітні та злочинці, аби більше пустити на мінні поля заради імперських замашок.
Диктатор Путін зробив гучні заяви щодо російської війни в Україні. По суті, він вкотре озвучив наміри захопити всю Україну. Виступаючи на засіданні так званого Петербурзького міжнародного економічного форуму, Путін сказав, що територія, куди ступає нога російського солдата, стає російською. Також диктатор вкотре заявив, що вважає росіян і українців одним народом, і тому, за словами Путіна, у цьому сенсі вся Україна їхня. Ось що з цього приводу сказав український президент.
Цими роками за часів Путіна росіяни пішли далі. Далі, ніж ГУЛАГ та багато іншого, що було. Вони спалюють міста, спалюють села під нуль, залишаються руїни і жодного людського життя. Кожен у світі може це побачити, що Путін зробив абсолютно свідомо з Донбасом. Фактично Донбас знищений. І це вони там в Москві говорили, що начебто принесуть Донбасу захист. Вони принесли смерть. І це єдине, що вони вміють носити.
Україна має докази, що РФ готує нові військові операції на території Європи. Про це сказав президент Зеленський за результатами доповіді керівника ГУР Кирила Буданова. Президент повідомив, що також фіксується, що російська економічна система зазнає відчутних збитків через санкції. Це, за його словами, підтверджує правильність курсу на примус Росії до закінчення війни через посилення тиску на неї. Тим часом спецпредставник президента США Кіт Келлог прибув у Мінськ, де зустрівся з самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком. Якою була мета візиту і чи була вона досягнута?
Олександр Лукашенко світиться від щастя.
Какие люди у нас!
Вперше за останні 5 років білоруський президент зустрівся із чиновниками Білого дому. І не з кимось, а з самим посланником Трампа з питань України та Росії Кітом Келлогом.
Но больше всего из версий, о чем он договорился или не договорился, мне понравилась та, что Келлог очень хотел посмотреть и рассказать Трампу все-таки, откуда готовилось нападение с четырех сторон на Беларусь. Но это юмор, юмор мы задвигаем. Кстати, не менее смешными выглядят версии аналитиков о том, что Кит Келлог поехал договариваться с Лукашенко о том, чтобы он стал посредником на переговорах Украины и России, добился мира.
Саме такий образ посередника та миротворця Олександр Лукашенко і намагається вдавати з себе. Його прес-секретар повідомила, що переговори з американським делегатом тривали цілих 6,5 годин і охопили американські та європейські санкції проти Білорусі, конфлікти в Україні та на Близькому Сході, а також відносини батька з Росією та Китаєм.
Его желание – это вписаться в роль посредника, ничего не сделать в интересах демократического общества Беларуси, демократизации страны.
Поездка к Лукашенко. Ну, это вообще на самом деле такое впечатление, что американцы решили все политические трупы выкопать, отмыть и использовать в своих целях. Потому что на самом деле ни рукопожатный ни Путин, ни Лукашенко. А их такой вариант устраивает, имею в виду одного и второго, с ними говорят, их зовут в посредники. Лукашенко уже посредник, наверное, всех посредников.
Однак починати готуватися до мінських переговорів 2.0 не варто. На думку аналітиків, домовитися про припинення вогню в Україні ось так нахрапом після єдиної зустрічі з американцями у Лукашенка не вийде. Та й ніхто про таке батька не просить. Навпаки, впевнені експерти, всі 6,5 годин заявленої зустрічі Кіт Келлог умовляв білоруського диктатора нічого не робити, точніше не потурати Путіну у його бажанні провести повномасштабний літній наступ.
Для чего нужны сегодня эта встреча? То, что находится на поверхности, это прежде всего заявленные учения белорусско-российский «Запад-2025», которые планируются к проведению в сентябре 2025 года и которые по первоначальному замыслу предполагали концентрацию достаточно большого количества вооруженных сил Российской Федерации при поддержке вооруженных сил Беларуси у западных границ Беларуси, в том числе на границе с Украиной, что, безусловно, создает дополнительные риски, угрозы как потенциального повторного использования территории Беларуси для агрессии против Украины.
Келлогу требовалось четко выяснить, собирается ли Лукашенко осенью, в момент или после учений совместных с Россией «Запад-2025» допустить вторжение российских войск со своей территории на территорию Украины или на территорию стран НАТО, то есть Польши или краин Балтии. И я думаю, судя по теплым словам выпуску оппозиционеров и прочему, Келлог услышал от Лукашенко то, что хотел, что он этого не допустит. Для нас это хорошо? Безусловно.
Також, швидше за все, посланець Трампа передав через білоруського диктатора звісточку Путіну.
26-27 июня в Минск планирует приехать Владимир Путин. Он будет принимать участие в саммите глав государств Евразийского экономического союза.
Соответственно, Лукашенко в этой ситуации может сыграть или захотеть сыграть роль определенного передатчика информации от Келлога в Москве.
Тим часом у ЗМІ ходять чутки, що Келлог міг спробувати через Лукашенко передати якесь послання і китайському лідеру Сі Цзіньпіну. Однак ці повідомлення аналітики вважають відвертим закидом. Як би не хотілося батьку виглядати головним світовим переговорником, готовим вести діалог хоч з Путіним, хоч і з Пригожиним, у Пекіні Лукашенка слухати навряд чи стануть.
Диванные аналитики запустили версию, что Трамп хочет через Лукашенко передать Си какую-то информацию, предложение, сигнал. Ну что за бред? У Трампа и Си Цзиньпиня хватает каналов и, если требуется, посредников, способов обмениваться сигналами информации, вообще без участия левого чувака, который ни на что не влияет, по фамилии Лукашенко. Он на самом деле балансирует сейчас на совпадении двух интересов. Он интересен России, он интересен Китаю, поэтому пока держится. Если он допустит третьего игрока США, первые двое немножко обидятся, но, тем не менее, балансировать на трех уже веревочках ему будет легче.
На відміну від Путіна, Лукашенко хоч і диктатор, але набагато гнучкіший. За правильних умов та обставин він готовий піти на багато чого. Яскравий тому доказ звільнення цілої низки білоруських політв'язнів відразу ж після візиту американського спеціаліста до Мінська.
Лукашенко выпустил сразу нескольких оппозиционеров, которые сидели с астрономическими сроками, в том числе журналиста «Радио Свобода» и одного из ведущих оппозиционеров Тихановского.
Що ж натомість США пообіцяли білоруському диктатору, залишається лише гадати. Проте Лукашенка та Келлог, судячи з усього, першою за довгі роки офіційною зустріччю залишилися вкрай задоволені.
Сполучені Штати Америки долучились до Ізраїлю і завдали ударів по іранських ядерних об'єктах. Fox News повідомляє, що американці скинули 6 проникаючих бомб на ядерний об'єкт у Фордо, а також застосували 30 крилатих ракет «Томагавк» по ядерних об'єктах у Натанзі та Ісфагані. Президент Трамп подякував армії оборони Ізраїлю і американським військовим, а також відзначив ефективну співпрацю з ізраїльським прем'єром Нетаньягу.
A short time ago, the U.S.
Нещодавно американські військові здійснили масовані високоточні удари по трьох ключових ядерних об'єктах іранського режиму – Фордо, Натанз і Ісфахан.
military carried out massive precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian regime: Fordow, Natanz, and Esfahan.
Ці назви всім знайомі, їх роками повторювали, поки Іран будував цю страшенно небезпечну інфраструктуру.
Everybody heard those names for years as they built this horribly destructive enterprise.
Наша мета – це знищення ядерного потенціалу Ірану і зупинка ядерної загрози з боку головного державного спонсора тероризму у світі.
Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the Ключові ядерні об'єкти Ірану знищені повністю і безповоротно.
Сьогодні вночі я можу повідомити світові, що ці удари стали грандіозним військовим успіхом.
Іран, хуліган Близького Сходу, тепер має піти на мир. Якщо ж ні, то наступні удари будуть ще потужнішими і значно легшими для нас.
А ось що про події на Близькому Сході сказав президент України Володимир Зеленський.
Важливо, що є американська рішучість щодо цього, рішучість президента Трампа. Так само треба підкреслювати, що дипломатія має запрацювати. Запрацювати всюди, на Близькому Сході, в регіоні Затоки і у нас, тут, в Європі, в Україні. І якщо Путін відкидає всі мирні пропозиції, у тому числі американські пропозиції, то не дивно, що відкидають їх поки що і в Тегерані. Але всі вони мають відчути, що таке сила міжнародної солідарності та неприпустимості будь-якого поширення терору.
Пізніше армія оборони Ізраїлю знищила низку іранських військових літаків, зокрема F-5, нейтралізувала 8 пускових установок балістичних ракет і вразила системи ППО в Ірані. Очільник МЗС Ісламської Республіки прибув до Москви. Там він зустрівся з російським диктатором Путіним. Раніше головний іранський дипломат заявляв, що між Тегераном і Москвою є стратегічне партнерство. Відтак вони завжди консультуються і координують між собою дії. Паралельно Ємен заявив, що вступить у війну на Близькому Сході, на боці Ірану, авжеж. Це вже Третя світова чи ще ні? Це все. Ні, ну не все, все в контексті Третьої світової якось не хочеться, тільки на сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі!